О, вот и бандиты.
Ми Путлеру кланяємось, ребята. Під Новий рік на С Т Б. Володькін ми, бояришник і вата, його ми розтягаї і любе. Все буде вкусно у нас для окупантів, а от для українців не смачне. За раїсян ми п'єм під бій курантів, хай Україну Путлєр не мине. Нехай вбиває, ріже, хай кремняше, а ми варенички фашисту подамо і побудемо московським патронташем, і радо подамося під ярмо. Мы говорим, она имеет право, щоб їй раділа путлерська рать. Пан Бородянський наше рило й слава, яке за десять днів не обісрать. Откушай Путінку, Самвел Пінчук заплате, і за бухло, і за зраду, і за притон. Подай нам сучку Ковальчук, хуйло носате, хай мух з котлетами насмажить пару тонн. Мы едем до Москвы почти что даром, за караваї від блатних рубляк, щоб розлягтися по луб'янським нарам і віддатись вертухаям просто так. І нам в їх купах і не соромно, і не стидно, адже ми бляді і повії ще ті. На С Т Б те наше блядство добре видно, під щоки водкою і хамання куті. Не С Т Б, те наше блядство добре видно, під щоки водкою і хамання куті. Не, братан, гімно все буде вкусних, що на Б і С Т Б.